Добрий день, діти! Ми з вами сьогодні познайомимося із Олею, яка їсть дуже багато солодких страв і зовсім мало овочів і фруктів. Як ви гадаєте, що їй хоче сказати мама? Так, мама її хоче попередити, що не можна їсти стільки солодкого. Якщо їсти дуже багато солодких страв, то це не корисно для здоров'я і будуть боліти зуби. Діти, Оля з'їла дуже багато солодощів. Ой, у Олі зуб болить, зуб і тьохкає, і рве, в роті шарпає, дере. Оля, зубик не тримай, іди до ліжка та лягай. Дітки, Оля так і зробила. Вона пішла до своєї спальні і лягла до ліжка. І їй наснилася фея здоров'я, яка забажала познайомити її із своїми помічниками, вітамінчиками. Вітамін С, він перший помічник феї здоров'я. Його дуже багато в ягодах на цих кущах. А як називаються ці ягоди? Відгадайте загадку. Є червона, чорна, біла, обсипається доспіла, ягідки, мов горошинки, кущ вкривають, як краплинки. Так, звичайно, це порічки. У порічка дуже багато вітаміна С. Діти, ви тільки подивіться, вітамінів повний сад, все достигло для малят. А які саме фрукти достигли? Так, апельсини і лимони. Ці чудові апельсини – насолода для дитини, вітамінами багаті, гості бажані у хаті. І лимон теж силу має, хворим він допомагає. Діти, у апельсинах і лимонах дуже багато вітаміна С, і вони корисні. Сонця лагідний промінчик, де дарує вітамінчик. Діти, від сонячного проміння у наших організмах утворюється дуже багато вітаміна Д. І тому прогулянки на свіжому повітрі дуже-дуже корисні для нашого здоров'я.
Вітамін Д потрібний дітворі, щоб кістки були міцні, зубки щоб були біленькі, діточки росли швиденько. Д у маслі та ікрі, рибі, яйцях, молоці. Діти, назвіть, будь ласка, у яких продуктах присутній вітамін Д? Так, це сир, молоко, гриби, риба, яйця, олія. А це, діти, вітамін В12. І він має дуже велику родину вітамінів В. Група Б енергію і силу дають людині, і пам'ять чудову, і настрій щоднини, щоб шкіра і нігті були на відмінно. Потрібно вживати всі Б-вітаміни. Називайте, будь ласка, діти, продукти, у яких присутні вітаміни групи Б. Які ви уважні, молодці! А – важливий вітамін, помічник для зору він, від інфекцій захищає і рости допомагає. А захований в морквинці. Рибі, м'ясі та печінці, в яйцях та в сирах є досить, в авокадо, в абрикосах. Діти, погляньте, будь ласка, на вітамінчик А і ті овочі та фрукти, у яких він присутній. Називайте, у яких продуктах присутній вітамін А. Дуже добре. Молодці. А це воїн-охоронець феї здоров'я. Це мікроелемент цинк. Він бореться із вірусами і бактеріями і стоїть на охороні здоров'я. Називайте, у яких продуктах є багато цинку? Так, це картопля, гарбуз, горох, квасоля, буряк. Якщо у організмі достатньо цинку, то йому легше боротися із вірусами та бактеріями. Наша дівчинка Оля прокинулася, і в неї вже не болять зубки, а її друзі, звірята, приносять їй фрукти і овочі для того, щоб вона їх споживала і піклувалася про своє здоров'я. Діти, щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими, здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть.